Це режим дна. Я Микита Міхальов. Вітаю. Вхід до храму імпровізованим газогоном. У двір церкви в російському Єкатеринбурзі приволокли 16 метрів труби. Так в Ерефії увічнили операцію під назвою «Недоумство та відвага болотяних ваньок». Це я про провалену місію армії Ерефії у Суджі, що на Курщині. Ну, трохи передісторії. Портянки залізли у газогін, щоб почимчикувати майже півтора десятка кілометрів у трубі. Ну, для декого з бойових лаптів ця подорож виявилася останньою. А ті, хто вижив, виліз з труби прямо під українські безпілотники. Офіцер Збройних сил України Мирослав Гай тоді повідомляв, що сили оборони ліквідували 80% от цієї от групи окупантів. Ну, але такий провал російських вояк РПЦшний піп чомусь вважає подвигом.
Труба. Та сама легендарна газова труба, якою наші герої-захисники пройшли 16 кілометрів. Підійти, подивитись і пройти по ній 16 метрів, щоб відчути і оцінити.
Ну, від справи труба та від 200-х бойових лаптів зловили екстаз і скрепна фанатка російського міра некто Циганова. Вона зригнула новим недохітом про суджанських газонюхів.
Труба – це російське слово. Труба – це значить труба. Труба буде вам стопудово. Труба, труба, труба.
Цю дичину Циганова вирощали і під стінами болотяного храму. Ну, щоправда, місця для куплету про портянок, які у тій трубі задихнулися, в цій ганебній композиції чогось не знайшлося. Новина з розряду «Скрепометр зламався». Далі пересічна історія про звичайний скрепний Жабогадюкінськ.
Я сужусь со своей мамой.
Я суджуся зі своєю мамою. У мене мама сектантка. Вона відбила у мене колишнього чоловіка. <laughs> Тепер вона його водить до мене у квартиру. Моїй мамі 62 роки, моєму колишньому чоловікові 27. Плюс він сидів за розповсюдження наркотиків. І вони наркомани.
Досі?
Так, до сих пір наркомани.
Тобто твоя мама відбила в тебе хлопця, який сидів, наркоман?
Так. Так.
І ви живете разом?
Так, і ми живемо всі разом. Живемо ми в шістьох.
Завіса.
Тим часом у Болотяній Кіровській області двірникам на честь дня працівника ЖКГ подарували по пляшці алкоголю. Дослідники традиційних росіянських скреп зауважують, що це привітання розвіює одразу два міфи. Перший про те, що книга для глибінаріїв – це найкращий подарунок, а другий міф, що на болотах заправляються лише настоянкою глоду. Тим часом у пересічних росіянців запитали, що вони думають про спроби мирних переговорів. Далі без коментарів.
Якщо ми зараз припинимо війну, то значить Росія, вважайте, програла.
Владимир Владимирович Путин.
Володимир Володимирович Путін уперед! Ви молодець! Як можна до такого чоловіка негативно ставитися?
За що ви його любите?
Перше, чоловічого в ньому достатньо. А Путін все правильно говорить, тільки робить все правильно. Я його люблю. Він стільки речей добрих робить, що я не можу перерахувати це.
Яка головна річ, за яку ви його поважаєте? Що він зробив такого крутого в політиці, що ви дуже вдячні?
Що він усіх принижує, усі бояться нас.
Історія танчика, який мріє потрапити на війну та постріляти по жителях естонської Нарви, бо ті наважилися зняти його з постаменту. Це стислий переклад дитячого мультика «Малиш Т-34», який показали на Суздальському фестивалі мультфільмів. На параді 41-го року Т-34 рветься на фронт, однак його не беруть, бо він ще замалий. Ну, щоб підрости, залізяка типу пхається у так званий танкоград. Після конвеєра Т-34 відправляється вже не на фронт, а на постамент в окупованому тоді Совєтським Союзом естонську Нарву. Ну, так званий малиш типу змирився з долею, аж поки його не приходять демонтувати. Строкаті труси для російських окупантів виявляється найкращий оберіг від смерті на війні. Таку скрепу видала одна болотяна волонтерка. Отой випадок, коли мем про мальчиків у трусиках більше не мем.
Востребованы очень вот. Затребувані дуже ось такі фланелеві труси. І особливо ось у такому забарвленні, прикольному. Тому що пацанам настільки важко морально. Якось я заходжу у підвальний госпіталь. Хлопчик кричить: «Спасибі тобі за труси! Я 1,5 місяці в них був. Якби не вони, каже, я б не витримав».
На російському зомбобаченні кепкують зі своїх трьохсотих портянок. Ну, бо це ж смішно, коли пораненого на ношах кидають під дрон. Далі фрагмент двіжухи з циклу «Своїх не бросаєм».
Когда меня эвакуировали,
Коли мене евакуювали на ношах. Я пам'ятаю, мене хлопці в чотирьох тягнуть, а над нами зависає пташка. І так вийшло, що вони мене несли-несли. Тут вони чують пташку, всі розбігаються, а мої ноші на цій стежці лежали.
лежали вместе со мной.
Я так оглядаю, скажу: хлопці, хлопці, а як же я? Вони кажуть: точно.
Ну і щоб остаточно зацементувати наратив про те, що воювати це весело, дичину про евакуацію шліфанули байкою про те, як покоцані так звані СВОшники світяться від щастя у болотяних шпиталях.
Повний зал сидить, поранені, тяжко, легко, з милицями на каталках. Що мене вразило, що я бачив очі. Я не побачив там трагедії, печалі, нещастя. Я побачив, вони світяться, вони радіють.
Тим часом практика показує, якщо бойові лапті світяться, то вони копали окопи в радіоактивному рудому лісі, десь під Чорнобилем. Нечуваний коліновстан спіткав будівництво болотяних цивільних літаків. Місцеві кулібіни відрапортували про перший політ росіянського літака «Суперджет» на імпортозаміщеному двигуні, між іншим. Це отой, що Made in Russia. От тільки є нюанс. Тому що це крилате відро з гайками і досі на 80% складається з імпортних деталей. Вкотре скоротилися і хотілки Ростеху, який третій рік поспіль тільки й демонструє від'ємний успіх. У 23-му році там замахнулися на 1000 літаків за 7 років, а потім апетити вгамували лише до 500 лайнерів. А ось тепер ватажок Ростеху, некто гражданин Чемезов, видав свіже вангування. Каже, за наступні 5 років скліпати треба бодай 200 літаків. Ну, як то кажуть, санкції діяли, цивільний болотяний аерофлот розсипався. Черговий аналоговнєтний винахід на болотах. Цього разу лаптяногі кулібіни скліпали автівку з біотуалету. Відкритим залишається питання, як на такій колимазі переміщуватися санітарною зоною. Ну а тим часом експерти прогнозують, що невдовзі оцей аналоговнєт поставлять на конвеєри. Такі чудо-багномашини підуть на озброєння путінських вояк.